Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шістдесяти тисяч двохсот сімдесяти особин за добу шістсот сорок і поранено сімсот вісімдесят тисяч вісімсот десять песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот двадцять танків чотири тисячі триста дев'яносто одиниць за добу, дванадцять бойових броньованих машин вісім тисяч п'ятсот тридцять дев'ять одиниць за добу, вісімнадцять артилерійських систем п'ять тисяч триста сімдесят дев'ять одиниць за добу, вісімнадцять реактивних систем залпового вогню сімсот двадцять шість одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони чотириста дев'яносто сім одиниць за добу, два літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі триста шістдесят сім одиниць за добу, одинадцять крилатих ракет одна тисяча чотириста одинадцять одиниць за добу, дві кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч вісімсот двадцять три одиниці за добу, тридцять три спеціальної техніки вісімсот чотири одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!